Всім доброго дня! Мене звати Сенюк Олександр Іванович. Я аспірант першого курсу приватного вищого навчального закладу Європейський університет. Тема мого наукового дослідження – інноваційний потенціал у забезпеченні ефективності господарської діяльності підприємства. В своїй дисертації я розглядаю інноваційний потенціал у контексті забезпечення ефективності господарської діяльності підприємства. Дослідження фокусується на впровадженні новаторських підходів для оптимізації процесів та досягнення високого рівня конкурентоспроможності. Моя наукова спеціальність – економіка. В цьому контексті я розглядаю економічні аспекти інновацій та їх вплив на господарську діяльність підприємства. Мій науковий керівник Гривківська Оксана Василівна, доктор економічних наук, професор. Вона є експертом у галузі економіки та надає мені вказівки для успішного виконання дисертаційної роботи. Я завершив перший рік навчання і зараз проходжу науково-дослідницьку практику. Щодо актуальності вибору теми. Глобальні зміни, що відбуваються в економіці, вимагають формування концептуальних підходів до розуміння такого складного явища, як інноваційний потенціал підприємства, який виступає основним фактором ефективності інноваційної діяльності. Інноваційний потенціал як сукупність ресурсів, використання яких призведе до досягнення переваг і стратегічних цілей, потрібно нарощувати і розвивати. У такому контексті перед підприємствами стоять одні й ті ж проблеми. В умовах глобалізації, яка охоплює нові сфери діяльності, суперництво загострюється не тільки в національних рамках, а й на світових ринках. Тому українським підприємствам доводиться все активніше боротися за якість і технічний рівень продукції із зарубіжними компаніями, які за багатьма позиціями мають значні конкурентні переваги. Саме дослідження участі інноваційного потенціалу у формуванні ефективності господарської діяльності підприємства привернуло мою увагу, оскільки є вкрай важливим, актуальним та своєчасним в умовах сьогодення. Об'єктом дослідження є процеси участі інноваційного потенціалу у забезпеченні ефективності господарської діяльності підприємства. Предметом дослідження є теоретико-методичні основи та практичні положення застосування інвестиційного потенціалу підприємства для підвищення ефективності їх господарської діяльності.
Частини моєї дисертації були розроблені під час навчального року, в тому числі під час опанування освітніх компонент. І ось, наприклад, проблеми, на вирішення яких спрямовано моя дисертація. Це уточнити сутність інноваційного потенціалу підприємства господарської діяльності та ефективності господарської діяльності підприємства, механізм впливу інноваційного потенціалу на ефективність господарської діяльності підприємства, методичні підходи до оцінювання впливу інвестиційного потенціалу на ефективність господарської діяльності, розкрити тенденції розвитку підприємства харчової промисловості, оцінити вплив інноваційного потенціалу на ефективність господарської діяльності підприємства, розробити напрями посилення інноваційного потенціалу підприємства. Очікується, що результати дослідження допоможуть підвищити ефективність господарської діяльності підприємств з огляду на нарощування їх інноваційного потенціалу. Тут в мене є опис стан дослідження задачі на зараз, хто вже цим займався і що вони підкреслювали у своїх роботах, ідеї, робочі гіпотези. У чому може бути наукова новизна проекту? Це поглиблення економічної теорії у питаннях інноваційного потенціалу підприємств, ефективності господарської діяльності, реалізації інвестиційного потенціалу у підвищенні ефективності господарської діяльності, побудова механізму впливу інвестиційного потенціалу на ефективність господарської діяльності підприємства, розробка наукового методичного підходу щодо оцінювання впливу інноваційного потенціалу на ефективність господарської діяльності підприємства, оцінка впливу інноваційного потенціалу на ефективність господарської діяльності інвестиційної діяльності підприємства, адаптація зарубіжного досвіду нарощування інноваційного потенціалу у контексті його впливу на ефективність господарської діяльності, моделювання впливу інноваційного потенціалу на ефективність господарської діяльності. Також хотів би продемонструвати, що вже є розроблені етапи роботи до кінця навчання і до успішного захисту наукової дисертації. Це також є в моєму індивідуальному плані аспіранта, робочий план наукової роботи на всі роки навчання. Перший рік, другий рік, проведення наукового дослідження. Перший рік – це більше опрацювання матеріалів, що вже розроблені по темі дисертації, вибір напрямків дослідження.
Другий рік – це проведення самого дослідження. Третій рік також проведення дослідження, проведення формувального етапу експерименту. Четвертий рік – це вже завершена робота над дисертацією, формування усіх розділів, одобрення науковим керівником, коригування, звичайно, на всіх етапах і захист дисертації. За період першого року навчання я брав участь у науковій конференції. Ось збірник матеріалів конференції. Конференція проходила 27 квітня 2023 року в місті Вінниця, Україна. Темою конференції була актуальні проблеми розвитку фінансів в умовах цифровізації економіки України. Ось я надрукований на 95-й сторінці. Це мої тези на тему оцінка ефективності інноваційної діяльності підприємства. Також мною разом з моїм науковим керівником Гривківською Оксаною Васильівною написана стаття на тему «Інноваційний потенціал у забезпеченні ефективності господарської діяльності підприємства», так як тема моєї дисертації. І ця стаття вже подана до друку, але ще не надрукована. Так, щодо характеристики наукових джерел, опрацьованих за темою дослідження, у рамках дослідження було здійснено вивчення та аналіз широкого спектру наукових джерел. Ось список джерел, які я використовував для написання тез і статті. І також я собі тут записую короткий аналіз основних джерел, які я буду використовувати при написанні дисертації, також статей і тез наступних. Наприклад, напрями розвитку інноваційного потенціалу підприємства. Стаття надає обґрунтовані напрями розвитку інноваційного потенціалу, вказуючи на перспективи та виклики. Також в мене є розділ «Міжнародні дослідження, публікації», назви статей, монографій і короткий їх опис, макроекономічні та мікроекономічні аспекти, важливі публікації в українському контексті.
Кількісно опрацьовано більше 30 джерел на даний момент, і список буде поповнюватись. Також хотів би продемонструвати, що я зареєстрований в різних дослідницьких аккаунтах. Це Google Scholar. Ось інформація про мене. Поки що нема статей, але, надіюсь, скоро додадуться. І в мене буде високий індекс цитування, який є дуже важливим. Це я зареєстрований в ResearchGate. Також є інформація про мене. Я підписаний на деякі журнали і на деяких людей. Ось мені приходять статті, що про нові публікації. Це мій ORCID, який я, наприклад, додав до своєї статті. І після подання журналу по цьому ідентифікатору я буду підв'язаний. Всюди зможе бути знайдений. Так, це мій LinkedIn, я підписаний на наш вищий навчальний заклад. Ось мій профіль. Це я. Так, а це мій аккаунт Scopus. Ну, надіюсь, що і в Scopus з часом буду надрукований. Всім дякую за увагу і до зустрічі!